Додавання – це одна з базових математичних дій, яка має дуже широке застосування. Наприклад, за допомогою додавання можемо знайти загальну масу всіх планет Сонячної системи – Меркурія, Венери, Землі, Марса, Юпітера, Сатурна, Урана та Нептуна. В алгебрі є навіть спосіб додавання, за допомогою якого можна розв'язувати системи рівнянь другого степеня з двома змінними. Як саме – далі у відео. Пригадаймо спершу, які системи називають системами рівнянь другого степеня з двома змінними. Вони мають таку особливість. Одне з рівнянь у системі є рівнянням другого степеня з двома змінними, а друге – рівнянням першого або другого степеня з тими ж змінними. Розв'язком системи рівнянь із двома змінними x та y є така пара чи пари чисел, які перетворюють кожне рівняння на правильну числову рівність. Розв'язати систему рівнянь – це знайти множину всіх її розв'язків чи з'ясувати, що розв'язків немає. Розгляньмо спосіб додавання на прикладі розв'язування такої системи рівнянь другого степеня з двома змінними. Уважно поглянь на коефіцієнти біля змінної y в обох рівняннях. 4 та мінус 4 є протилежними числами і в сумі дають 0. Тож якщо додати 4y та мінус 4y, то ці доданки взаємно знищаться. Отже, якщо додати почленно обидва рівняння цієї системи, тобто окремо ліві і окремо праві частини, отримаємо рівняння з однією змінною. Розв'язуємо отримане рівняння та знаходимо його корені. Ними є числа 2 та мінус 2. Оскільки щойно розв'язане рівняння є частиною системи, його корені потрібно по черзі підставити в одне з рівнянь цієї системи, наприклад, у друге. Розв'язуємо його і маємо відповідні значення другої змінної. Отже, розв'язками заданої системи рівнянь є такі пари чисел 2 мінус 1 четверта та мінус 2 мінус 1 четверта.
Нумо тренуватися. Спробуй самостійно розв'язати способом додавання таку систему рівнянь. Перше рівняння 7y квадрат дорівнює 9 мінус 2xy. Друге рівняння 5y квадрат дорівнює 2xy плюс 3. Розгляньмо розв'язок. Додаємо почленно ліві і праві частини обох рівнянь системи та зводимо подібні доданки. Виходить таке рівняння відносно змінної y. 12y квадрат дорівнює 12. Розв'язавши його, ми отримали два корені – 1 і мінус 1. По черзі підставляємо їх в одне з рівнянь системи, наприклад, у друге. Розв'язуємо його і маємо відповідні значення другої змінної, тобто х – 1 і мінус 1. Тож розв'язками заданої системи рівнянь є такі пари чисел 1, 1 та мінус 1, мінус 1. Розглянь таку систему рівнянь. На перший погляд, способом додавання позбутися жодної змінної тут не можна. Однак не варто поспішати з висновками. У першому рівнянні є 3х, а в другому – мінус х. Якщо ліву і праву частини другого рівняння помножити на 3, то біля іксів отримаємо коефіцієнти, що є протилежними числами. І ця система рівносильна початковій. Тож зупини відео і розв'яжи способом додавання отриману систему рівнянь. Після виконання почленного додавання лівих і правих частин обох рівнянь та зведення подібних доданків вийшло таке рівняння відносно змінної y. Y квадрат мінус 5y плюс 6 дорівнює 0. Знайти корені цього квадратного рівняння можна або за відповідною формулою, або теоремою Вієта, як тобі зручніше. Виходить, що y дорівнює 2 або 3. Отримані корені по черзі підставляємо в будь-яке рівняння системи, не обов'язково початкової, можна, наприклад, у друге рівняння рівносильної системи. І маємо відповідні значення змінної х – 0 і мінус 2 треті. Тож розв'язками заданої системи рівнянь є такі пари чисел 0, 2 та мінус 2 треті 3.
І ще одне завдання. Розв'яжи способом додавання таку систему рівнянь. Перше рівняння 2х плюс 3y квадрат дорівнює 4. Друге рівняння х квадрат плюс 2y квадрат дорівнює мінус 15. Зверни увагу, щоб коефіцієнти біля відповідних доданків y квадрат у нашому випадку стали протилежними числами, на додаткові множники потрібно помножити не одне, а обидва рівняння. Тож перше рівняння множимо, наприклад, на мінус 2, а друге – на 3. Зупини відео і виконай це завдання самостійно. Після множення на додаткові множники, почленного додавання рівнянь системи та зведення подібних доданків вийшло таке рівняння 3х квадрат мінус 4х плюс 53 дорівнює 0. Дискримінант цього рівняння від'ємний, а тому дійсних розв'язків у нього немає. А отже, задана система рівнянь розв'язків немає. Запам'ятай, під час розв'язування системи рівнянь другого степеня з двома змінними способом додавання дотримуйся такого алгоритму. Визнач однакові змінні, коефіцієнти біля яких є протилежними числами. Якщо потрібно, обидві частини одного чи обох рівнянь помнож так, щоб коефіцієнти біля однакових змінних стали протилежними числами. Додай почленно рівняння системи, окремо ліві і окремо праві частини, та виконай зведення подібних доданків. Розв'яжи отримане рівняння. Підстав по черзі отримані значення змінної в одне з рівнянь системи та знайди відповідні значення другої змінної. Запиши відповідь. До речі, наші відео допомагають додавати знання з різних предметів. Підписуйся на канал, у нас ще багато цікавого.